Павло добровільно пішов у ЗСУ на самому початку Великої війни. Монтажник ліфтового обладнання став бойовим медиком.
Сидів, вивчав літературу, тобто я це вникав, не тільки мене там навчили десь на якомусь вишкілі, і все, я вже готовий медик. Тобто в мене була параноя, що мені потрібно все знати. До першої домедичної допомоги я не можу стратити.
Служив на Вугледарському напрямку. У перший же день було понад 20 поранених.
Там залишилось багато побратимів. Один із них, близький мені товариш був, він загинув 13 серпня 2022 року на СПшки «Центр». Ми не змогли йому. Це був перший день, коли в мене була практика медика. Я до цього, у нас почався бій, росіяни пішли в наступ, нас перевірити. Так, були тяжкі травми, то мені допомогли знання.
Через рік перебування на нулі в опорний пункт влучив ворожий снаряд. Павла врятувало диво, побратими загинули.
Пережив колосальніший стрес. Мене врятував холодильник. Якщо холодильника не було, ми би всі в момент згоріли. В мене земля була по... Я сидів тоді, і в мене настільки був сильний вибух, що земля повністю укутала мене по коліна. І я не мог сам вибратися. І вже побратими підбігли, почався двіж, давай там і тушить, і воно горить іще. Там БК була немерена, газовий балон.
Після цього Павло зрозумів, що психологічно не може далі бути медиком, і перевівся на посаду водія, але знову служив на нулі.
На ноль привозимо як продукти, воду, то паливо на вебасти взимку, чи паливо на генератор, БК. Ну і попутно забрати, якщо є 300. Ми настільки жорсткі типи, що ми їздили на нуль непосредственно на 66-му та на 131-му ЗІЛ. Інші командири та водії кажуть, ви що, їздите туди вантажівками? Так.
Типу, вони виїжджали десь за пару кілометрів, скидували все. Хлопці йшли, як човнаки, забирали і йшли пішки. А ми прям непосредственно за метр до позиції під'їжджали, забирали хлопців, БК там. Ми стільки, я взагалі не розумію, як ми ще ходимо. Ми перевозили, мабуть, тонни по 3 боєприпасів, коли вже FPV літав.
Одного разу забрали з окопів вісьмох бійців. Серед них були і поранені. Автівка застрягла у багнюці, до них наближався FPV-дрон.
Такої двіжухи я ще не проходив, як тут. Да. А на вантажівках, коли ми їздили, у нас і дрон, ми поверталися вже. Була слякоть та грязюка така, що невозможно, МТЛБ, мабуть, не проїде. І перед нами якраз FPV і в бруствер і попадає, вибиває на лобові стекла, вибиває бокові стекла, пробиває радіатор. Такої, як контузії не сказав би, но та й страху не було. Більше шоку. Ми тікали від цих FPV, вони за нами, там, і вони всі падали там, в метрів 20-30. Там. Ну, ті, хто були в кузові, вони були в шоці.
Павло каже, після повернення додому він буде говорити про війну лише з побратимами, а ще навідувати своїх на кладовище.
Я це забуду. Я не буду розмовляти про війну. Це не випадок той, що треба цим вихвалятися або просто буду жити як далі.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Прямо у центрі Дніпра з'явилась незвичайна оселя. Група людей збудувала собі ось таку незвичайну халабуду. Кажуть, тепер живуть у центрі міста, як завжди і мріяли. Над інтер'єром особливо не переймались. Називають цей стиль хай-так. Юрій Масловський – переселенець Донецької області. У Дніпрі живе близько 8 місяців. Рідних в нього немає. Чоловік збудував посеред будівель імпровізований курінь з брезенту та дошок. І в ньому живе четверо людей.
Ну, мені тут подобається місто. Місто тут красиве, до жаху, красиве місто. Мені так воно подобається, я закохався в це місто. Їхати звідси не хочу.
Чоловік каже, намагаються якось виживати та почали вже збирати речі до холодів.
Збираємо ящики для того, щоб палити багаття.
Вон там ковры, вот это одеяло, вот это все. Вот.
От ми картон зібрали навіть.
Вот это вот
Ось ми це складемо, підемо, здамо, і якась копієчка є.
печка есть. На баночках мы зарабатываем нормально еще.
По 800, по 1200.
Это когда бывает.
Ольга Ткач мешкає у Дніпрі все своє життя. У минулому жінка працювала будівельницею, а зараз живе у халабуді разом з іншими. Розповідає, втратила квартиру через підступність родича, так і опинилась просто неба.
Меня много кто знает, и все меня уважают, стараются помочь.
Мене багато хто знає, і всі мене поважають, намагаються допомогти. Приходять, кажуть, там, Ольга, на тобі це, на тобі.
Приходят там, Ольга, на тебе то, на тебе это, ну, помогают.
Ну, допомагають, люди допомагають.
Люди помогают. Пельмени я варила.
Ось я пельмені варила.
А готовим здесь.
Готуємо тут. Ось наша піч.
Вот наша печка.
Ось спеції.
Ну, тут специи.
Правда, все це треба перемивати.
Правда, все это надо перемывать.
Ольга жаліється на місцевих дітей, бо час від часу вони приходять та кидаються камінням.
Что мы вам сделали? Ну, логически.
Що ми вам зробили? Або вони нас ненавидять, бо ми бездомні, я не знаю.
Или они нас ненавидят, что мы бездомные. Я не знаю, чего ты лезешь?
Чого ти лізеш? Ми ж не чіпаємо нікого тут.
Ну, мы ж не трогаем.
Нас усі поважають.
Никого здесь. Нас тут все уважают, все рабочие.
Усі робітники їсти дають, ковдру приносять.
Кушать нам вот это одеяло поприносили нам.
Нам допомагають люди.
Ну, нам помогают люди. Короче, выживаем.
Ну, коротше, виживаємо. Чесно кажучи, виживаємо.
Честно говоря, выживаем.
А помирати не хочеться.
А помирать-то не хочется.
Оселю боронить пес Тарзан, якому вже 3 роки. Ольга каже, він харчується краще за господарів.
А собака їсть у нас м'ясо.
А, собака ест у нас мясо. С этого магазина идет вот те большие контейнера выброс.
З цього магазину в ці великі контейнери йде викид у контейнер. І ось такі кістки, ребра.
И вот такие кости, ребра.
Дізнавшись про безхатьок з соцмереж, до них навідався завідувач відділення для бездомних осіб Сергій Соломаха. Запросив їх до центру нічного перебування. Там можна переночувати, прийняти душ, повечеряти.
Де люди будуть отримувати харчі, їжу, вечерю та гарячий душ і чисте койко-ліжко. Люди отримали, вони відновили документи, вони заключили декларацію з сімейним лікарем. Ті люди, хто з інвалідністю або похилого віку, вони зроблені документи і направлені до геріатричних пансіонатів, до довічного перебування, а решта вони знаходять собі роботу, знаходять постійне житло і їдуть.
Втім, з 4 жителів Куреня на пропозицію пристала тільки Ольга. Каже, здоров'я підводить, треба до лікаря. Та й хоче наново будувати власне життя. Каже, чула, що дніпровських безхатьок навіть відправляє до шелтерів за кордон. У департаменті соціальної політики підтвердили, до європейських країн вже відправили 15 безхатченків. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесарь, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
«1% війни». 26-хвилинна стрічка колишнього шоумена Дениса Христова знята на камери, які висіли на ньому на грудях та касці, коли він евакуював людей з Авдіївки. Тоді за місто точились найзапекліші бої. Загалом вийшов терабайт матеріалу. Однак до стрічки увійшов лише 1%. Звідси назва фільму. Денис Христов презентує фільм у Дніпрі, і ми завітали на показ.
Мене називають голландець. Спитаєте чому? Просто перші автівки, на яких я їздив на евакуацію, були на голландських номерах. Мені здається, що воно якось органічно все зібралося в такий пазл великий. Ну от, тому що це одна історія, вони пов'язані напрямком, вони пов'язані тим часом, да, коли це все відбувалося. От, власне, так. Ну там 9 доль, 9 життів, і в кінці у нас такий постскриптум фрагмент, де ми показуємо, принаймні, ну, тих, хто були в кадрі, ми показуємо, що було з ними далі.
Неймовірно велика кількість врятованих людей та десятки годин відзнятого матеріалу. Головною задачею було упорядкувати це все в єдину стрічку.
В процесі розмов ми подумали, що потрібно, напевно, локалізувати по безпосередній локації, тобто у нас всі події навколо Авдіївки, і взяти там десь 4 яскравих історії. Глобальна ідея в тому, що це, які б жахи ми не бачили на екрані, це всього дрібниця, і осягнути весь масштаб трагедії, напевно, неможливо.
Отримавши матеріали та працюючи над стрічкою, режисер Микола Бут ще не уявляв результату. Однак згодом було створено фільм.
В даному випадку, як на мене, це такий художній хід, де невелика коротка форма, знову ж таки, вона показує, найкраще демонструє масштаб того, що відбувається.
Проєкт кінопоказів створено у співпраці бізнес-клубу «Інспіра» та культурно-ділового центру «Мінора». Щомісяця проходять два кінопокази – українського сучасного кіно, а також вже відомої класики. Підтримка культури сьогодні важлива як ніколи, оскільки навіть попри важкі часи наші митці продовжують творити.
З Денисом співпраця почалась дуже просто. З Денисом знайомий один з резидентів нашого клубу, і коли ми подивилися, що він робить, ми то його знали як ведучого М1 колись. От, а коли ми подивилися, що він робить, як він це робить, в нього там був якийсь старий роздовбаний перший бусик. От, ну і ми зробили просто, ну, скинулися і купили йому перший броньований бус, на якому він почав їздити отуда напередок, вивозити звідки людей. Про фільм так просто, ну, зустрілися, він каже, ну от по тих матеріалах, що ми знімали, зробили фільм. Супер, клас, давай привозь.
Бурхливі оплески сповнюють залу відразу після завершення фільму. Сльози на очах кожного. Неймовірно сильна стрічка про евакуацію та спасіння з прифронтових територій. А далі відверта розмова з глядачами.
Це Зайцево нам вже не заїхати, мовно, де знаходяться люди. І це, ну, це печально. Це прям, ну, дуже страшна емоція.
Враження, звичайно, дуже сильне від цього фільму.
Емоційне сильне враження. Враження від тих достеменних фактів, які ми побачили з руйнації міст, бо навіть для нас, мешканців України, це болісно дивитися.
Було дуже боляче дивитися цей фільм, але це потрібно робити. Я гадаю, всім, кожному, хто в Україні знаходиться, хто знаходиться за кордоном, повинні дивитися та давати дивитися це усім.
«1% війни» – нагадування про людську силу та здатність об'єднуватися в найтяжчі моменти. Наразі Денис Христов з командою працюють над продовженням фільму, щоб показати ще більше відсотків війни. Аліса Антонюк, Борис Єфімов, ДніпроTV.